Всім доброго дня. Відвантажуємо тракторця Шифенг S L триста п'ятдесят L. Тракторець на тридцять п'ять кінських сил, задній привід, примусова задня гідравліка, блокировка заднього диференціалу. Ціна три тисячі шістсот доларів. Їде в Кіровоградську область, село Вершина-Кам'янка. Гарантія два роки, доставка безкоштовна. Кому цікаво, телефонуйте, приїздіть, тестуйте. Техніки багато в наявності. Також навісного обладнання достатньо. Кому цікаво, чекаємо вас. Всім гарного дня, до побачення.